Вітаю всіх, хто любить казки на каналі КазковаХвиля. Сьогодні для вас нова чарівна історія. Слухайте уважно, адже казковий світ відкривається просто зараз. Котигорошко. Українська народна казка. Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра принесла їм обід. А вона й каже: «А де ж ви будете орати? Я не знаю». Вони кажуть: «Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йди». Поїхали. А змій, що живе за тим полем, у лісі, взяв ту скибу, закотив, а свою потяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двору. Там її змій і вхопив. Прийшли сини ввечері додому та й кажуть матері: «Весь день орали, а ви нам так і не прислали обідати». «Як то не прислала? Адже Оленка понесла. Я думала, вона з вами повернеться. Чи не заблукала?» Брати й кажуть: треба йти її шукати. Та й пішли всі шестеро за тією скибою і зайшли таки до Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, а вона там. «Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть». Коли цей змій летить? А, каже, людським духом пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходім же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От одного разу пішла жінка на річку прати. Коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син, назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя.
Батько побіг кликати людей, щоб допомогли камінь викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі, та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. От і питається раз Котигорошко в батька в матері: «Десь повинні бути в мене брати й сестра». Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляли його: не йди, синку, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув хоч. Ні, таки піду. Як же таки свою кров не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й пішов до коваля. Скуй, каже, мені, булаву, та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку булаву, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, закинув угору та й каже до батька: «Ляжу я спати, а ви збудіть мене, як летітиме булава, через 12 діб». Та й ліг. На 13-ту добу гуде та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, так і розскочилась надвоє. Він і каже: «Ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу». Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору, та й ліг знову спати на 12 діб. На 13-ту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, матусю, буханці та сушіть сухарі, піду. Узяв ту булаву в торбу, буханців та сухарів, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде, коли приходить до великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок, а Змія немає, сама сестра Оленка вдома.
Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубок. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він з'їсть тебе. Отже, може, й не з'їсть, а ти ж хто така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішли визволяти та й загинули. А де ж вони? Питає Котигорошко. Закинув змій до темниці, та й не знаю, чи ще живі, чи, може, вже на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить змій, прилетів та в хату зараз. Ге, каже, людським духом пахне. Де б то не пахло, відказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися прийшов чи миритися? Де то вже миритися, битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли, змій і каже: Бий ти. Ні, каже Котигорошко. Бий ти спочатку. От змій як ударив його, так по кісточки й ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув булавою, як ударив змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і тоді по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге та по пояс змія загнав у тік. Ударив втретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішли додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їхній брат. Перейшли так скільки дороги, сіли під дубом спочивати. Котигорошко притомився після того бою та й заснув, а ті шестеро братів радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам убив, та й добро змієве він собі все забере. Радилися, радилися та й нарадилися. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре до дуба, щоб не вирвався. Тут його звір і розірве. Як радились, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі.
А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як рвонувся, так того дуба й вивернув з корінням. Узяв тоді того дуба на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитують в матері. А що, мамо, чи у вас іще були діти? Та як же, син Котигорошко був, та вас пішов визволяти. Вони тоді: оце ж ми його прив'язали, треба бігти та одв'язати. А Котигорошко як пошпурить тим дубом у хату, за малим хати не розвалив. Оставайтесь же, коли ви такі, каже, піду я в світ. Та й пішов. На плечі взяв булаву, іде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди ти йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то і я туди, а як ти звешся? Вернигора, а ти? Котигорошко. Ходімо разом, ходім. Пішли вони. Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, так і дуби вивертає з корінням. Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було просторіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди, а як ти звешся? Вернидуб, а ви? Котигорошко та Вернигора, ходімо разом. Ходімо. Пішли вже втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього: Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду відвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди, а як ти звешся? Крутивус, а ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходімо разом, ходімо. Пішли. І так їм добре йти. Де гора на дорозі, то Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду підверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, в лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого немає. Котигорошко й каже: Отут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: Ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони. А Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. Відчини! Невеликий пан, відчиниш і сам, каже Вернигора. Двері відчинились, та й знов хтось кричить. Пересиди через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив він Вернигору, та як почепив його на гвіздок на стіну, а сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори із спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось зірвався з гвіздка, кинувся знову варити, поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, ми підемо на полювання. Пішли вони. А Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Відчини! Невеликий пан, відчиниш і сам. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернидуба за чуба та й почепив на гвіздок. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернидуба із спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався, та й ну швидше обід варити. Коли це приходить товариство. А що це ти з обідом спізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те саме сталося. А Котигорошко й каже: Ну, та й ліниві ви обід варити. Уже аж завтра вийдіть на полювання, а я зостануся вдома. На другий день ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко зостається вдома. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Відчини! Стривай, відчиню, каже Котигорошко. Відчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться.
Пересади через поріг. Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. А чого тобі? Питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок. Доп'явся до чуба та тільки хотів ухопити. А Котигорошко: то ти такий? Та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його в ліс, розколов дуба, заклав у розколену дідову бороду і защемив її там. Коли ти, каже, такий дідусю, що до чуба берешся, то посидь тут, я знову сюди прийду. Приходить він у хату, та вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів, каже Котигорошко. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: А ходіть лише, я вам таке диво зараз покажу, що ну. Приходять до того дуба. Коли ні дідка, ні дуба немає. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було. А ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння із спини драв. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходімо його шукати. А де дідок того дуба тяг, там так і знати, що волочено. Вони тим слідом і йдуть. І так дійшли аж глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: Лізь туди, Вернигоро. А цур йому. Ну, ти, Вернидубе. Не хотів і Вернидуб, не схотів і Крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, намотав Котигорошко на руку кінець та й каже: Спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, але сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли там усе сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, та така гарна, що у світі кращої немає. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорошко, шукаю діда маленького, що борода на сажень волочиться. Е, каже вона, дідок бороду з дуба визволяє. Не йди до нього, бо він вб'є тебе. Він вже багато людей повбивав. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому й бороду защемив. А ти чого тут живеш? А я, каже королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить.
Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли справді сидить дідок і вже бороду визволив з дуба. Як побачив Котигорошка, та й каже: А чого ти прийшов? Битися чи миритися? Де вже, каже Котигорошко, миритися? Битися? От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив Котигорошко дідка своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото та дороге каміння в три мішки та й пішли до тієї ями, якою Котигорошко спускався. Прийшли вони, і Котигорошко гукає: Агов, побратими, чи ви ще є? Є. Котигорошко прив'язав до мотузка один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знов мотуз. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третій їм віддав усе, що добув. Тоді прив'язав до мотузка королівну. А це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумали, навіщо будемо його тягти? Нехай краще й королівна нам дістанеться. Підтягнем його вгору, а тоді спустимо, він упаде та й вб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони вже задумали. Узяв, прив'язав до мотузка каменюку та й гукає: Тягніть мене. Вони підтягли високо, а тоді кинули. Камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі ж ви. Пішов він підземним світом. Іде та іде, коли насунули хмари, як ударить дощ та град. Він заховався під дубом, коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх своєю свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф, тих грифенят батько. Побачив гриф, що дітки вкриті, та й питає: А хто це вас накрив? А діти й кажуть: Як не з'їси його, то ми скажемо. Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він і накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все як полечу, то піде дощ та град, та вони в гнізді й заллються.
Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав, та дарма, треба летіти. Візьмемо з собою 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. Та як я летітиму та поверну голову направо, то ти мені вкинеш в рот шмат м'яса. А як поверну наліво, то даси трохи води, а то не долечу й упаду. Взяли вони 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. Сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять. Як поверне гриф голову направо, то Котигорошко йому вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до того світу. Коли гриф повертає голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса не зосталося. Тоді Котигорошко відрізав у себе литку та й кинув грифові в рот. Вилетіли, гриф і питається: «Що це ти мені за м'ясо таке в кінці дав?» А Котигорошко й показав свою ногу. «Он воно що», каже гриф. Тоді гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку, так покропив тією водою, вона й приросла. Тоді гриф повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подалися туди, де тієї королівни батько. Та там у нього живуть та й сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною одружитися, та й не помиряться ніяк. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, а він їм каже: «Ви мене зрадили, мушу я вас покарати», та й покарав. А сам одружився з тією королівною та й живе собі. Дякую всім, хто слухав. Якщо казка вам сподобалась, ставте лайк і підписуйтесь, щоб разом слухати ще більше цікавих історій.